Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я рада вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, настала найулюбленіша пора не тільки діток, а й всіх дорослих. А яка саме? Послухайте уважно загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, літо. Влітку сонечко піднімається високо в небі і світить яскраво та пригріває. День стає довшим, а ночі короткі. Також влітку зацвітає дуже багато яскравих квітів. Ромашка, волошка, червоний мак та багато інших квітів. Над квітами все більше літає комах, бджоли збирають солодкий нектар, дозрівають ягоди. Саме влітку ми можемо насититися ними досхочу, цими багатими вітамінами літнього періоду. Також влітку переважно майже у всіх звірів з'являється поповнення, маленькі дитинчата. А у пташок з'являються маленькі пташенята. Саме влітку у звірів відбувається таке довгоочікуване поповнення. Влітку часто бувають грози, дощі, зливи. А після зливи на небі сяє у сонячному проміні барвиста веселка. Добре цієї пори на річці. Влітку всі ми любимо дуже купатися і засмагати під приємним ласкавим сонечком, гратися в піску, будувати замки, ліпити пасочки. Ось таке воно яскраве, тепле літечко. Немає на світі людини, яка б не любила літо. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.